Складаю на зиму гніздо. Значить, що ми маємо? Маємо рамки з медом наполовину печатані. Ось така кількість бджоли. Одна рамка. Так. Далі. Друга рамка бджоли. Так. Тут менше, третя, тут трошки є. Третя. Далі. Четверта рамка. Меду достатньо. Тут повністю розплоду вже немає. Розплоду вже немає. Так. Четверта. П'ята рамочка бджоли. Так. Бачите, вони вже внизу збираються. Під верхом не сидять, бо вже ночі холодні. І шоста рамочка. Тут з цієї сторони небагато, шість рамочок. Так. І ще в мене виставлена отут рамка. Бачимо, пів рамки тут є меду. Шоста. Ну, от така кількість. Поставлю сьому рамку сюди. І я думаю, достатньо буде їм сім рамок. А то, ну, вони ж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість вулочок займуть по центрі, а там краї як буде. Якраз нормально, бо там ще я струсив з такої рамочки, ось вони її переносили, переносили і не перенесли. Ще з цієї рамочки струсив, з такої я її заберу. Ось така сімейка. Все. Хай собі зимують. Обробити від кліща. Обробити від кліща і замінити полотнинки на чистенькі, сухенькі. А ці вим'яти прополіс. Бачимо, які вони. Положити в морозилку і вим'ятий буде прополіс. Ось так. Тут через перегородку на трьох рамочках маточка, яка в серпні мені прийшла, ще одна зимує. Тут бджоли в них теж достатньо.
Подивимося наступну сімейку, що в нас тут є. Тут у них 9 рамок, дві рамки забрав. І вони зараз на 9 рамках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, що в них тут є? Зараз швиденько. Їх погода сьогодні сприятлива. Цю рамку заберу, мабуть. От. Тут теж бджоли. Треба в них буде дві рамочки забрати. Вибрати, які найменше меду в них. Розплоду в них також немає вже. Подивлюсь, оцю заберу рамку. Цю і цю крайні дві заберу. Це нормально. Так, бджола є. Далі ця нормальна. Сім рамочок їм достатньо теж буде. Ця теж нормальна. Бачимо, є бджоли. Сонечко, чудова погода. Так, що тут ми маємо? Теж пів рамки печатано, є бджола. Так, і, ну, дві рамочки я в них заберу. Трошки димку, бо вони зараз вже не такі, як влітку, спокійні. Бо всі в вулику сидять. І ця. Дві рамочки заберу, сім рамок їм теж буде достатньо, щоб зимували. В кожній рамочці по пів рамки буде меду, їм буде, а то й більше, це їм буде достатньо. Ось так. Так, складаю вже третю сімейку. Там уже шість складених. Тут на альпійській рамці, тут на українській рамці. Три рамки тут бджоли. Це теж така сімейка, ну вона така більша сімейка, чим ті дві, що попередні ви бачили. Значить, меду є, бджола є. Що в них? Тут на восьми рамках я їх був, а це вони з цих переносили. Значить, дивимося, є бджола, є мед, є бджола, є мед. Рамки. Як я рамки визначаю? На вагу. Коли піднімаєш, ти відчуваєш вагу і приблизно знаєш, скільки там меду. Ось так. Бачимо, достатньо в них тут меду. По піврамки печатано, так як і в попередніх вуликах.
І швидко дуже це все робиться. На вагу підняв, подивився, все, крайня в них медова. Дивимося, крайню, все в порядку. Все, трошки тут з краю я відступаю. Відстань більшу роблю. От, і все, повертаю рамки назад. На восьми рамках, ці будуть на восьми рамках, бо тут більша сімейка. Вони зберуться собі, це їм сім вуличок буде достатньо, щоб вони зібралися там. Так, таку полотнинку потім заміню. І ці рамочки зараз струшу, заберу вже в них, вони щось їх переносять, переносять, ніяк не можуть перенести, будуть маломедні на весну, або відкачаю їх, подивлюся, що з ними робити. Скоріше всього, залишу як маломедні на весну. Так, ну бачимо, і зараз струшу бджолу. Бачимо, тут ще скільки бджоли сидить на цих рамках. Хай вже збираються, ночі холодні, там з понеділка ще холодніше буде. Тут бджоли, бачите, скільки на цих рамках, де вони мед переносили. Ну що, струшу. Це на восьми рамочках ця буде сім'я зимувати. Ось так. Замінити полотнинку, я вже казав в попередньому відео, коли і оброблю від кліща, як температура в день буде не вище 10 градусів. Так, бачимо, скільки там ще бджоли, дно сітчасте все, вона назовні вийшла, ну вона вся перебереться на ці 8 рамок.